Тайський привіт. Такий тут у мене супчик. І такий інтер'єрчик. Такі статуї. Ну, зараз буду пробувати. Так, тут у мене котлета по-київськи з креветок і смажені кальмари. Ну, супець був так собі. Зараз попробуємо. Попробуємо все решта. Виглядає непогано. Така засмажена котлетка. І такі шикарні кальмари. Така котлета всередині. А кальмар всередині отакий. І така в мене ще матча лате. Кальмари треба, звісно, їсти було гарячими, бо коли трохи остигли, то вже, скажімо так, то вже пізно їх їсти. Котлета була, в принципі, нормальна. Що в мене на закуску така кокосова вода, а тут сушняк від того всього добра. Матча лате, до речі, було добре на кокосовому молоці. Оцінки доволі таки омерзительно. Так, коштувало це 1500 гривень.
Так виглядає заклад ззовні. Ну, щоб було сильно смачно, я б не сказала. Ну і так, щоб видно, теж не було.